Багато хто з вас, напевно, знає, що найкращі геймпади для П К – це боксовські. Я зараз з вами буду сперечатись, тому що я вважаю, що найкращий геймпад вже для П К це DualSense, тому що, наприклад, в Кіберпанкі додали підтримку DualSense на П К, і тепер він реагує так, наче це просто гра на консолі. У вас теж і динамік грає, і світодіоди грають. Але є нюанс. Вони досить дорогі, і щоб їх підключити по бездротовому режиму, вам треба або дорога материнська плата, або окремо докупати донгл. Тому у нас завжди була, ще коли я працював на задроті в старі часи, проблема підключити декілька геймпадів до одного компа. І ми тоді взяли найдешевші, які могли знайти, з-під лінки. Але зараз я вам розкажу про кращий <laughs> варіант, ніж з-під лінки, і теж дуже бюджетний. Всього за тисячу гривень. Але перед тим, як я почну розповідати про геймпад, не забудьте підтримувати Сили оборони. Зараз зайдіть, закиньте десять гривень, п'ятдесят, або хто скільки може на збір своїм друзям. Або якщо у вас немає зараз зборів в ленці, можете переходити в опис до цього відео. Там буде три фонди, куди ви можете скинути. Це Перевірний, Притула, Повернись живим і Стерненко. Це геймпад від Bloody G P W п'ятдесят. Тож почну з того, що він легенький, невеличкий і добре сидить в руках. Круто те, що він заряджається по Type-C і, на відміну від інших бюджетних геймпадів, коли ти його заряджаєш, він може і передавати сигнал. Тобто, якщо ви навіть донгл забули або, не знаю, загубили, або не хотіли брати, то ви можете підключити цей геймпад через дріт, і він у вас буде і заряджатись, і передавати дані. В бюджетних версіях геймпадів зазвичай цей вхід тільки для того, щоб заряджати і передавати інформацію, вони можуть тільки через донгл. Кнопки тут звичайні мембранні, не думайте, що тут механічні, це в дорогих геймпадах ставляться, але вони досить непогано ходять, не скриплять, і сам корпус насправді не скрипить. Я так розумію, що це якраз завдяки тому, що досить непогано зібраний, і ще він невеликий, і всередині немає таких пустот, щоб звук ширився, і оцей от скрип був прям сильний. Тому його тут взагалі не чутно. Я був здивований тим, що він реально в руках сидить краще, ніж боксовський, бо він не такий великий, і краще, ніж DualSense, тому що в ньому немає таких, знаєте, різких граней. Проте, звісно, в нього немає таких функцій, як в більш дорогих версіях. Наприклад, вібромоторчиків в курках немає і ніякої адаптивної віддачі в курках також немає. Його можна підключити до телефону, до Мака і можна навіть до ті ві-приставок, ну і звісно ж до П К. Всередині стоїть невеликий акумулятор на шістсот міліампер і заявлено десь шість годин гри. У мене він десь тиждень спокійно тримався, тобто я, ну, напевно, десь так шість-сім, може, годин пограв, не сильно інтенсивних ігор. Вібрація тут є, вона звичайна. Не можу сказати, що краще, ніж в DualSense, або в DualShock, або в Xbox.
Але теж непогано. Також певну комбінацію можна перемкнути лівий стік на D-pad. І це буде круто для тих, хто займається емуляцією, тому що часто в багатьох емуляторах в іграх не завжди можна грати з стіком, доводиться D-падом, а для когось це незручно. Тут ви можете їх поміняти місцями, типу обманути систему. По кнопкам, як ви бачите, тут розкладка Xbox-овська, і так само кнопки, які викликають меню і роблять чи скріншот, чи як це правильно сказати. Тут просто називається Start і Back, і в іграх вони будуть у вас там відкривати, наприклад, одна мапу, а інша буде меню. Центральна кнопка, яка називається Home, буде працювати так, як кнопка зі значком Xbox на геймпаді боксовському. Ну, але ви запитаєте, що це, Діма, за кнопка Turbo і Clean? Це, можна так сказати, певний макрос. Тобто, натиснувши кнопку Turbo із правих кнопок, ви можете замбіндити на постійне натискання. Таким чином, напевно, в якихось грінділках це вам допоможе, але зазвичай в всіх інших іграх ви будете грати без нього. Внизу також є чотири індикатори, які будуть вам свідчити про те, в якому режимі ви підключились. І перед тим, як всі будуть писати і запевняти, що краще все одно взяти боксовський або дуалшоковський, повинен сказати, що тут геймпад іде зразу з донглом, і ви можете підключити до будь-якого П К. Тому, якщо у вас немає багато коштів, але ви все одно хочете грати на геймпаді в гонки, в файтинги і тому подібне, це непогане рішення буде для вас. Тим паче, якщо ви хочете це купити, не знаю, своєму сину, цій дитині, спробувати, щоб вона попробувала, як це грати на геймпаді. Це дуже гарна варіація за дешево. А от по мінусам, то мені чисто дизайн своєрідний, ну і не дуже подобається, <laughs> насправді, коли такі кольори є і червоний, і сірий, і чорний. Ну а так в цілому геймпад досить непоганий. Я і далі продовжу на ньому грати.